Вітаю, друзі! Сьогодні вночі Російська Федерація атакувала енергооб'єкти в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Івано-Франківській областях. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Дивіться, ще було нанесено удар по газотранспортній інфраструктурі в Стрию. Мені дзвонили знайомі, там бахкало так, що мама не горюй, як кажуть. В Дніпропетровській області, точніше в Запорізькій, по Дніпрогесу, по дамбі, там зараз зупинено рух транспорта. Інформації про ушкодження дамби немає. Але хочу нагадати, що в випадку її прорива частина Запоріжжя буде просто знесена водою. Удар по Бурштинській ТЕЦ та інших теплоелектростанціях, що практично зупиняє генеруючу частину нашої енергетики. І на цьому фоні Галущенко підвищує тариф на електроенергію для населення. Ну, мародери, блядь, більш нічого не скажеш. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!